Слухайте, закон про люстрацію, він завжди був актуальним. І дискусія щодо того, чи треба його застосовувати, чи ні, чи має Україна піти тим шляхом, яким пішли країни Варшавського договору колишнього, країни Східної Європи, він тривав десятиліттями. Я дуже добре пам'ятаю, коли на початку 2000-х, 2010-х розповідали, що люстрація не на часі. А я завжди приводив приклад чеського президента, який сказав, краще 5 років помилок, ніж 50 років саботажу, маючи на увазі, що треба усунути всіх старих політиків від можливості балотуватися від влади і запустити нову кров. І от у нас закон про люстрацію в усіченому вигляді таки було ухвалено. Але, на жаль, закон про люстрацію почали торпедувати одразу так звані професіонали, які сказали, що ну як же ж без нас же ні в прокуратурі, ні в органах судових, ні в органах виконавчої влади не впоратись. Тому давайте будемо закон про люстрацію хейтити. І найбільшим хейтером закону про люстрацію, який взяв і підтерся сторінками цього закону в одному інтимному місці, став президент України. Ви пам'ятаєте, що це почалося? Почалося з призначення головою Офісу президента пана Богдана, який не мав права обіймати цю посаду, оскільки підлягав люстрації. І далі все пішло під ухил. І воно пішло під ухил настільки, що зараз ми маємо факт призначення головою військової адміністрації пана Янушевича, який підлягає під закон про люстрацію і не має права обіймати цю посаду. Але для Зеленського закони про люстрацію, як і інші закони, які ухвалені не ним, а кимось до нього, вони не писані. У нього позиція наступна: я єдиний правильний і класний, а все, що було до мене, то не існує, то взагалі не Україна, то бозна що. Ні, так не може бути. Має бути тяглість влади, мають бути інституції. Не подобається закон про люстрацію – вдоскональ. Але я точно знаю, що він необхідний. І я точно знаю, що цей закон обов'язково і якомога швидше треба вдосконалити новим, тим, який унеможливить балотування на виборчі посади, обіймання посад у виконавчій владі, в органах місцевого самоврядування людей, які представляли бодай ті політичні сили, які вже рішенням українських судів заборонені. Це Комуністична партія України, це ОПЗЖ, це партія Шарія, це блок Вітренко і ще там декілька партій на кшталт там політики Путіна, чи ще там, що там, любителів пива, бог його зна хто, і що. От партія заборонена, треба, щоб був закон, кожен, хто цю партію представляв на тому чи іншому етапі, усувається від можливості балотуватися. Ми його не розстрілюємо, ми його не засуджуємо, ми йому даємо можливість займатися бізнесом, наповнювати Україну і бюджет податками, але точно усуваємо від можливості управляти або ухвалювати такі управлінські рішення.
Пане Ігор, ще на завершення одне невелике питання в розвиток цієї теми. <clears throat> Як ви знаєте, нещодавно петиція про позбавлення депутатів від ОПЗЖ депутатських мандатів набрала необхідну кількість підписів. Тепер вона повинна здійснитися в життя або не здійснитися. Ваша думка, як буде з цими депутатами, чи їх позбавлять мандатів? Ну, зокрема,
Ну, я вже багато сказав на цю тему. Дивіться, будь-яка петиція, ми ж маємо усвідомлювати, вона не є законодавчим інструментом. Тому навіть якщо мільйон проголосує за те, щоб Шуфрича там і компанію позбавили мандатів, це не означає, що позбавивши мандатів там одним розчерком пера, до речі, Медведчука ми ж не можемо позбавити мандату, щоб ви розуміли, наскільки абсурдним є українське законодавство. Людину, яку визнали державним зрадником, але не встигли засудити, передали в обмін на наших героїв, правильно зробили. Ми не можемо позбавити мандат народного депутата. І тут питання якраз не про політичну волю, бо Медведчука влада готова позбавити мандата, а питання про законодавство. Тому, якщо петиція є, значить ця петиція має бути керівництвом до дії законотворців. Президент у нас є суб'єктом законодавчої ініціативи. Welcome, ласкаво просимо, подайте законопроект, за нього проголосують. Уряд також може бути. Народні депутати, навіть один народний депутат може сьогодні подати законопроект. Я знаю, що є відповідні законопроекти від не провладних народних депутатів. Зокрема, у Сергія Рудика є законопроект, який унеможливлює перебування у парламенті депутатів від ОПЗЖ. Але ну, ми ж розуміємо, що опозиційні депутати або депутати, які не входять до монобільшості, не є лояльними до Банкової, вони практично не мають шансів протягнути свої законопроекти. Не подобається Рудика законопроект, зареєструйте свій. Але цей законопроект має бути на виконання петиції, щоб не було так, що в ручному режимі ми вигнали Медведчука, наприклад, із парламенту, забрали в нього мандат, а він через суди його відновить. Бо за законом мандата можна позбавити лише засуджену людину або людину, яка добровільно відмовилась від цього мандату. Ну, Медведчук, на жаль, не помер ще. Якби помер, все, позбавили б мандата. Є пропозиція, я чув правників, а давайте ми позбавимо Медведчука, бо є таке в законі про статус народного депутата, що він виїхав на постійне місце проживання в іншу країну. Так, є такий пункт. У зв'язку з виїздом на постійне місце проживання в іншу країну народний депутат позбавляється мандату. Але даруйте, Медведчук не виїздив у Російську Федерацію добровільно, ми його туди самі передали. І тому цей пункт, на мій погляд, не буде працювати в законі. Тому і Шуфрич, і Медведчук, і інші ОПЗЖопці і далі будуть залишатися з цим статусом. А люди, які петицію написали, вони мають добиватися, аби президент ініціював і стимулював своїх народних депутатів якомога швидше ухвалити відповідний законопроект, який стане законом. І тоді не буде жодних проблем. Інакше ми матимемо дуже великі проблеми і під час війни, і після нашої перемоги.
Боронь Боже, щоб наступні вибори, дай Боже, найближчі вибори, якщо закінчиться війна, в нас відбудуться до парламенту вже наступної осені, вони є строковими. Дай Боже, щоб вони відбувалися за новим законодавством і до парламенту навіть шансу балотуватися не мали ті, хто представляє сьогодні політичні сили, які заборонені в Україні законом.
Отже, пане Ігоре, <clears throat> я дякую за цю розмову. Це було дуже цікаво, дуже багато такої кулуарної інформації про цікавих персонажів української політики і тих, хто є навколо політики, бо Андрій Шевченко — це все-таки навколо політики, я вважаю.
Дякую вам. Ну, вже давно навколо політики. До речі, про Андрія Шевченка давайте не забувати.
<clears throat> Так.
Ну, мало того, що він бізнес-партнер Абрамовича. У нас же є ще один українофоб світового масштабу, це Сільвіо Берлусконі. Так він і з тим встиг там чи кумом стати, чи здружитися.
Друг.
Скажи, хто твій друг, я скажу, хто ти. Так що...
<laughs> Отже, це був Ігор Мірошниченко, політик і у минулому спортивний журналіст, який дуже добре знає.
Ні політики, ні спортивні журналісти, чи звичайні журналісти колишніми не бувають. Так що все нормально.
Так.
Далі продовжуємо працювати і на журналістській, і на політичній ниві.
Так. І якщо вам була цікава ця розмова, обов'язково її поширте. Поставте вподобайку, от великий палець догори. Ось так, як показує пан Ігор.
Так. Можна два? А, два не вийде. <laughs> Лише одного разу.
Два не вийде. <laughs> Два не вийде. Ну, можна донатом. <laughs> Це буде тоді за два пальця. От, і мене звати Oleksandr Sirtsov, я є автором цього каналу. Тут ми говоримо про основне українською мовою та з компетентними людьми. І також це інтерв'ю буде опубліковано в своїй текстовій версії на сайті Leopolis News. У співпраці з цим сайтом воно і робиться. І, як я вже казав, донати також вітаються. Посилання в описі до цього відео. Дякую і все буде Україна.
Дякую, щасливо.
Щасливо!